Сьома година вечора. Бювет. Виглянемо трошки центр. Цікаво, чи в нас теж сьома. Ну так, у нас теж сьома. Хм. Знову ж таки. Бо часто питають, тому треба часто відповідати. Світло вимикають. Є графік. Графік є у Львівобленерго. Він один на всю Львівську область. Львівська область поділена на три групи. Першу, другу і третю. А кожна група поділена на дві підгрупи. Першу і другу. Тобто є групи один один, один два, два один, два два, три один, три два. Зрозуміло? Зрозуміло. В кожній групі станом на зараз світло виключають. чотири години. Потім воно є, і потім його виключають ще раз на чотири години. Це отак гарантовано виключають. Тобто вісім годин на день світла гарантовано нема. Анонс концерт. Окрім того, світло вимикають і в інші часові проміжки. Тобто на так звану зелену частину графіка, коли воно мало б гарантовано бути. Комусь дві години вимикають, комусь чотири години. Тобто насправді світла нема десять-дванадцять годин. Ну, відповідно, воно є мінімум дванадцять годин, у всіх є гарантовано. В когось дванадцять є, в когось навіть чотирнадцять годин є світло. Звичайно, є ті, кому пощастило, де світло не вимикають. Є такі будинки, які знаходяться поруч з об'єктами, де світло не можуть виключити, там світло є. А так світло вимикають. Коли світло виключили, то на бюветі вода є.
І холодна, і тепла. Працюють генератори. Це про світло. Про щось інакше розкажемо трошки пізніше, питайте. Станом на зараз будемо йти через центр. Ми вже йдемо через центр, дивимося. Справа стоїть потяг, зліва смажить шашлик. А запитаєте, чому я так докладно розповідаю? Дізнався недавно, що серед наших глядачів є дуже багато, ну не дуже багато, скажімо так, є серед наших глядачів люди, для яких важливо чути інформацію, а не тільки бачити, бо дехто з них може навіть повноцінно не бачити. Тобто ми залишаємося чи не єдиним вікном в світ, розповідаючи про новини в їхньому улюбленому Трускавці. Грає дуже багато музики, на жаль, бачите, не завжди є можливість музику перекричати. Але є можливість розповідати, розповідаємо, а як ні, то ні. Продаж екскурсій, а ліворуч продаж іграшок. Погода цього літа є сприятлива. Не є дуже жарко, не є дуже холодно, дощів небагато, ну станом на зараз, на кінець червня. Невідомо, що піде далі. От я так теж спілкувався з нашою глядачкою Вікторією. Завжди рада її бачити в Трускавці. Приїжджає вона влітку, іноді ще приїжджає в жовтні. Вона теж розповідала, що вона їздила в Східницю, їздила до Львова. Багато де була, багато що бачила і дуже-дуже задоволена своїм відпочинком.
Тому, <laughs> хто теж хоче бути задоволений відпочинком, приїжджайте в Трускавець. Море вражень вам буде гарантовано. Ринок? А, під вечір виглянуло сьогодні сонце. Сьогодні взагалі кажуть, сонця багато не було, але під вечір воно визирнуло. Фонтан справді, певно, чи на вечір вимикають, я не знаю, ну, іноді ми йдемо, фонтан працює, а зараз фонтан просто не працює. А анонс фільмів. Та, і чути, як працюють генератори. Це те, що ми на початку розповідали, що світло вимикають. А я вам ще таке скажу, як, <laughs> як нема світла, щоб ви собі мали на увазі. Ну, бо дехто того не має на увазі. Як нема світла, ліфт теж не поїде, якщо ви хочете жити в будинку з ліфтом на дев'ятому поверсі. Ну і відповідно не всюди є вода, як вимикають світло. Ну, як мінімум гарячої нема. А буває так, що і холодної нема, коли світло вимикають. Тобто це теж треба пам'ятати. Ну, не то, що пам'ятати, як мінімум уточнювати дану інформацію.